Всім привіт, друзі! З вами Артем. І як ви знаєте, давненько не було нових відео, <clears throat> і тому будемо сьогодні знімати, друзі. У нас сьогодні відео, як ви замітили, по UA онлайн і все понятно, думаю, друзі. І сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, друзі. Дякую, ви самі круті. І що би я перше хотів зробити? Нам потрібно поїхати у Верховну Раду та треба нам отримати паспорт, бо за довгий срок у нас пропав наш паспорт. Тому ми навігатор, громадські місця і Верховна Рада. Нам 900 метрів їхати, це добре. Сьогодні ми продамо нашого зазіка і купимо нову тачку. Це обов'язково ми зробимо. Купимо, звісно, крутішу машину, ніж за цього зазіка. Ну, поїхали, друзі. Їдемо ми все правильно, щоб не по встрічній. Щоб ще зараз поліція нас не зупинила. Що сплавають, непонятно що. Коротше, їдемо. Я тільки що на цьому дербі, і нам ще цього устраювався на дербі. Я граю. Нам ще сьогодні треба заробити четвертий рівень, щоб уже на автобусах починати робити. Працювати. Так, наліво нам. І ще десь треба в скорих відео десь нам сильно прокачатися, заробити багато грошей і купити квартиру. Нам треба житло купити. Обязательно, бачите, такі є під'їзди. О, тут далі вільних квартир дві. Зараз йдемо подивимося. І ще десь будемо виконувати Battle Pass. Так, що тут за квартира? Ні, комфорт 450 тисяч — це дорого. О, безкоштовний кейс давай відкриємо. Так. І що у нас? Задній бампер від Мазди. Нормально, бо якщо ви не знали, додали нове обновлення і онлайн. І тут можна збирати авто, бачите? От такі авто всякі можна збирати і виконувати. Але я думаю, що ми успіємо, бо до кінця Battle Pass 13 днів. Так, а нам треба квартиру. Ого, аж люкс 850 тисяч. Ні, багатенько, багатенько. 850 тисяч — це мільйон. На моєму основному аккаунті 14 мільйонів, звісно. А тому ця квартира для мене як цей Жигуль. Ладно, друзі, поїхали з вами за паспортом. Багато зробили оновлення, багато чого оновили. Всяке такого, бачите, стільки всяких таких під'їздів є і тому. Во, я десь такий похожий Жигуль хочу купити. Що тут за суєта твориться? Ладно, поїхали.
Я їду, тут церква є, коротше. Я, походу, лиш не я тут один, я так поняв, такий бомж на таких Жигулях катаю. Не лиш я один такий бомж. О, я ще думаю, що можна <clears throat> і одну Таврію за 50 тисяч гривень купити. Зараз, коротше, будемо дивитися, що є таке підходяще. Ой. А, в мене стріляють. В мене стріляють. Это що таке? <laughs> Чому в мене стріляють? Так, уже тут зробили, що нам треба отримання паспорта. Все, ви отримали паспорт. Інтересно, скільки мені років, зараз глянемо. Паспорт. 21 рік. Ну, нормально, ще молодий. Так. Все, можемо зараз їхати з вами в автосалончик. Наш автосалончик Жигулів. Так, транспорт, автосалон економ-класу. 4000 метрів, да, так близько їхати нам, звісно. Потім треба буде страховку купити. Коротше, всього ще треба буде потім зробити. Ну, зробимо це обов'язково, потім нам треба буде гроші ще заробляти, коротше. А от на третьому рівні ще на цих початкових роботах тяжко заробляються гроші, але на нафтовику вже немає нормально, я так поняв, уже не саме, уже, типу, не сама найкраща робота це будівництво. Вже нафтовик додали недавно, нафтовик уже найкраща робота для новичка. Коротше, з вами їдемо, друзі. Так, у нас уже, звісно, машина димить, але я не вижу смысла її. О, ми зараз в Києві. Ми, по ідеї, будемо їхати в Дніпро. А в Дніпрі десь по-любому має бути СТО. І в СТО ми можемо поремонтувати авто за 5 тисяч, і ще плюс ми виконаємо квест, і за той квест нам дадуть 10 тисяч. О, даже отут подивимося, за скільки от СТО дальнобойщик їде. Дальнобойщик, акуратно. Так, сюди їдемо з вами, щоб подивитися, скільки тут стоїть ремонт автомобіля. О, ні, 15 тисяч. Вообще ми будемо ще навіть у мінусі. Ні, нам таке не підходить. А з чого б це у нас ЗАЗ став чорний? Ну ладно. О, ще цей. Приїхав автослюсар. Нам ще сьогодні треба телефон купити, походу. Або, може, в іншій серії, я не знаю. Ладно, поїхали. Далі, головне, би у нас зараз ніхто не врізався. О, а цей автослюсар случайно не встав. А ні, а так би він встав і у нього може поремонтуватися за 3 тисячі. Але, в принципі, ми були все рівно у мінусі. Ну ладно, поїхали. Зеркала одного чогось нема. Ну ладно, може, то ще було на початку так. У нас, звісно, ЗАЗ має бути цей. О, може, тут ще за 5 тисяч, ну я, звісно, не думаю. У нас ЗАЗ має бути червоним.
Це що за безпреділ такий? Тут на зараз хтось улітає у нас 300 км в час, як цей зараз на таксі. Так, ми по встречній їдемо. Це, звісно, не хорошо, не робіть так. Бо <clears throat> в будь-який момент хтось може улетіти. Так, співбесіда в ТСН іде. Набір ТСН. Так, скільки тут? За скільки? Тут за 10 тисяч. Ну ви здіваєтесь, ну не можна зробити за 5 тисяч. Я все-таки як новичок. Ну, на цьому сервері, а так я вже бізнесмен, а так, на інших серверах. Там у мене 14 мільйонів, нам ще 5 кілометрів, 35 тисяч метрів. Ладно, поїхали. Їдемо та їдемо, їдемо та їдемо. Якось так. <clears throat> Ну що, може ще якесь СТО зараз буде? Нам зараз головне би по дорозі якесь було нормальне СТО. Я надіюся, зараз цього бензина нам вистачить, щоб цю машину купити на неї страховку і вже її продати. Я надіюся, цього бензина нам вистачить. То вона взагалі не їде і багато топлива бере. То у мене там, де я мільярдер, у мене там Мерседес, він їде 300 км в час. Ой-ой-ой, це що тут таке? А, мінти ще? Ще поліція якась. Так. Ну ладно, їдемо. Якщо будуть за нами їздити, ми зупинимося, однак у нас документів ніяких нема. Ні, ну як є щось там трошки, ну медкарти нема, нема у нас військового квитка, ну ще ліцензії і паспорт, і все. О, може попробуємо в казино піти? Як вам така ідейка в казино піти? А ну повертаємо, поїхали в казино. <laughs> Якраз тут казино по дорозі, поїхали в казино, зараз подивимося. Я думаю, нам повезе і ми щось там виграємо і не програємо. Ну, зараз подивимося. Ладно, поїхали. Мені, звісно, стрьомно зараз всі гроші програти, ну ладно. Ми, може, поставки по 5 тисяч будемо ставити. Ще один тут такий бомж приїхаю на зазіку. Ладно. Вже виходимо з машини і можна йти. Так, заходимо. Тут хтось є? Фух, добре, що є, а то би нікого не було, то би був капець. Так, ми зараз на п'ятерочку зіграємо, попробуємо. О, так, 5.
Ой, аж 50 тисяч. Яких 50 тисяч? 10. Ну ладно, давайте на 10 зіграємо. Блін, а мені стрьомно що то, що ми можемо програти. 12. А, ми вже програли. Ладно, давайте ще останню ставочку зробимо. Якщо ні, то ні. Отак. Я взагалі не думаю, що я виграю. Якщо я виграю, то це буде просто диво якесь. 6. Та все, я походу програв опять, да. Ладно, невезучий день казино, поїхали звідси вообще. Нам уже на машину якусь нормальну не вистачає. Ладно, поїхали. <clears throat> Це якийсь капець просто. Так, ну я в принципі думаю, а у нас вже і машина стала червоною, як має бути. Коротше, друзі, що я можу подумати? Магазин, я згадав, авто і економ. У нас є ж так. І у нас зараз цей зазік. І я от думаю купити ось таку Таврію. От дивіться. Зараз ми вийдемо з авто. От така у нас є Таврія. От я думаю оцю Таврію купити. Звісно, не за юакойнси. Вот, Таврію. І зараз ми ще доїдемо туди. От, наприклад, зелену візьмемо. От дивіться, яка Таврійка. От нормальна така машина, як вам? Вона ще й розганяється так нормально. Вона в мене була, вона подія їде 150 км на годину чи що. Зараз подивимося з вами. Зараз бистренько. Подивимося. Бо я вже толком не пам'ятаю, вона колись у мене була, ще коли я був бомжом на сервері. А вона навіть більше 150 їде. 150. 159, нормально, друзі. Ладно, друзі, що я хочу сказати, можемо закінчувати цю серію. Кому не сподобалось, обов'язково ставте лайк, а кому не сподобалось, все рівно ставте лайк. І на цьому все, друзі. Всім пока!